Вітаю! З вами програма «Конституція для всіх». Це програма про Конституцію, про право і справедливість. Чому Конституція – головна книга України? Як вона захищає кожного? Про це будемо розмовляти з гостями, суддею Конституційного суду Олегом Первомайським і членом Вищої ради правосуддя Миколою Морозом. Вітаю! Тема Вітаю. Нашої сьогоднішньої розмови – власність і майно. Чи захищає Конституція власність? Чи захищені українці в особливих умовах Конституції, про які будемо говорити? Про це і буде наша розмова. Олеже, отже, чи є в Конституції прямі норми, які захищають власника?
Звичайно. Кілька приписів Конституції, хоча Конституцію слід розуміти як цілісний акт, кілька приписів Конституції прямо зазначають на конституційності права власності, це статті тринадцята, чотирнадцята і сорок перша. І фактично саме на підставі цих приписів галузеве законодавство, починаючи з Цивільного кодексу, розвиває, конкретизує, деталізує ці приписи і передбачає систематику норм конституційного та іншого галузевого законодавства, яке гарантує і дозволяє здійснювати і захищає право власності. Я хотів би відзначити, що, не дивлячись на відсутність в тексті Конституції України згадки про інші речові права, володіння, сервітут, суперфіцій, рішення Конституційного суду, ну і, власне, практика його застосування приписів Конституції вже дозволяє вести мову, що Конституція гарантує не лише право власності, а й інші речові права, те ж саме володіння, сервітут і інші речові права, які унормовані більш детально приписами галузевого, зокрема цивільного законодавства.
Конституція гарантує право власності, але це право, яке, напевно, порушується найчастіше. Причому порушується в таких випадках, в яких, ну, навіть пересічні громадяни і не впевнені, чи то вони порушники, чи вони не порушники. От як, наприклад, з знайденим майном, да, воно нічийне, чи є? Раз нічийне, значить що, каже пересічний громадянин, значить моє. І такі нібито банальні прості ситуації досить часто виявляють, що люди не орієнтуються, а як робити правильно. Пане Миколо, а що каже закон про це? Як правильно зробити, коли в тебе випадково опинилось чуже майно?
Ці, на ці питання відповідає статті триста тридцять сьома та триста тридцять восьма Цивільного кодексу України, де, зокрема, регламентується порядок дій особи, яка знайшла чуже майно. Зокрема, зазначено, що особа, яка знайшла чуже майно, зобов'язана повернути його власникові цього майна, ну або особі, яка його втратила, тому що втратити майно може не обов'язково власник майна, це може бути орендар, це може бути інша особа, яка на відповідному праві титульного володіння володіє, вибачте за тавтологію, таким майном. В цьому разі ця особа, якщо невідомий, особа, яка знайшла це майно, якщо невідомий його власник, якщо вона не може встановити, кому варто повертати це майно, вона може звернутися до органів поліції або органів місцевого самоврядування і, відповідно, потім з заявою про те, що вона знайшла відповідне майно, і після цього вже має обирати один з варіантів поведінки. Або ж залишити майно на зберігання, власне, у себе, або передати на зберігання це майно органу національної поліції, або іншій особі, яку вже буде визначено органом національної поліції.
Ну, виходить так, що знаєш, чиє майно, віддай власнику. Не знаєш, чиє майно, іди в поліцію.
Так, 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 безумовно.
А така опція, як лишити собі, відсутня?
Тут е, ситуація дещо інша, підходи дещо інші. Безумовно, особа, яка знайшла це майно, е, може залишити його на зберігання собі, але після заявлення в органи національної поліції або органу місцевого самоврядування. У той же час е, закон не передбачає виникнення права власності безпосередньо е, після залишення е, такого майна особі. Право власності може виникати лише за певних обставин, лише за певних умов. Справа в тому, що першою умовою є добросовісність володіння. Що це означає? Це означає, що особа виконала порядок дій, який необхідно виконати в такому випадку. Тобто звернулася із заявленням про знахідку до Національної поліції або до органу місцевого самоврядування. Після цього, для того, щоб у особи виникло право власності на цю річ, повинно пройти шість місяців з моменту заявлення про знахідку органу Національної поліції або органу місцевого самоврядування. І лише за таких умов у особи виникає право власності. Якщо особа нікому не повідомила про знахідку, то право власності в такої особи не виникає за жодних обставин. І таке володіння буде недобросовісним володінням.
Ось часто трапляється ситуація. Купив беушний телефон.
В комісійному магазині біля залізничного вокзалу тут дуже багато їх було. Покористувався, через якийсь час приходить поліція. Каже, шановний, телефон віддавайте, він був вкрадений. Стоп, я ж його купив, ось в мене чек, квитанція. Хто порушує Конституцію? Той, хто вимагає своє перший власник, чи той, хто купив і став, прав, став, став власником? В цій ситуації як діяти? Може покупець телефона залишити його собі, чи все-таки повинен повернути першому покупцю? Пане Олеже, якого власника захистить Конституція?
Ну, якого власника? Ну, власник повинен у речі бути один, а інші добросовісні або недобросовісні володільці. На, і ще раз, на певний момент часу власник у речі вважається один, якщо нема спільної власності. Але е, от я хотів би пораду зробити учасникам суспільних відносин. Багато правовідносин щодо речевих прав потребують все-таки фахової консультації. Мова йде і про юридичні складники якогось розв'язання проблеми, і про, якщо взяти той же телефон, іноді потреба юриста або іншого експерта потребується в залежності від виду об'єкту. Чим простіше з тим же телефоном, оскільки у телефону, у кожного, да, от свого апарата є свій номер, який за допомогою технічних засобів можна встановити. Кому він перед цим належав, кому він зараз належаний. Ну, при е, необхідній роботі навіть можна виявити весь ланцюжок виробництва, продажу і так далі, і так далі. Тобто, але це особливість саме е, оцього терміналу, телефону. І тому в цій ситуації, розуміючи, що є приписи, от Микола згадував, статті триста вісімдесят восьмої Цивільного кодексу, яка прямо зазначає, що якщо вибуття майна з е, фактичного володіння власника стало поза його волею, тобто це, ну, на жаль, ми розуміємо, війна, і особа могла в цій ситуації переміщення, випустити це майно з рук, десь залишити на вокзалі. Можливо, була якась крадіжка, можливо, ще якісь були свідомі або несвідомі інших, дії інших осіб. Так от, в усіх цих ситуаціях стаття триста вісімдесят восьма передбачає, що власник справжній, назвемо це прикметник використовує, в будь-якому випадку може вимагати повернення цього майна від будь-якої особи, яка цим володіє. Мова йде про так звану віндикацію, віндикаційний позов. Але, але я хотів би це договорити, що якщо є докази, оце якраз про юридичні складові того, що будь-яка згода особи на вибуття майна з його контролю все-таки була наявна, ну, наприклад, власник телефону передав йому комусь покористуватися. І після цього вже відбулось декілька передавань цього майна, і нарешті телефон опинився у останнього кінцевого володільця, то в цій ситуації можливість віндикації не є вже стовідсотковою.
Mm-hmm. І тоді мова буде йти, теж Микола про це згадував, що ця особа за оплатним правочином, придбавши цей телефон, можливо, буде захищена як добросовісний володілець. Я згадаю все-таки про конкретне рішення, воно порівняно недавно було ухвалено Конституційним судом тридцятого червня двадцять другого року. Ця справа стосувалася приписів Кримінального кодексу, так званого інституту спеціальної конфіскації, але достатньо важливим в мотивуванні цього рішення було з'ясування про те, чи захищає Конституція України всіх володільців. І Конституційний суд, витлумачуючи системно кілька приписів Конституції, прийшов до висновку, що приписи Конституції захищають власників, приписи Конституції захищають добросовісних володільців, але жодний припис сучасної Конституції у будь-якій країні конституційної демократії не захищає незаконних недобросовісних володільців. Тобто і посилання на те, що в мене воно є, і я до нього вже звик контролювати телефон або іншу якусь річ, не спрацює. При належній юридичній процедурі, скоріш за все, потрібно звернення до суду або запущення інших якихось юридичних процедур, власник або добросовісний володілець зможе отримати це майно назад. Але я повернуся до думки, яку озвучив на самому початку, достатньо складні ці процеси і з огляду і на особливості речі, і на особливості правовідносин, які супроводжували оцей рух речі від однієї особи до іншої. І тому, можливо, позитивна відповідь полягає в тому, що власник залучить до, до, на, на допомогу до себе, або все-таки юриста або іншого фахівця в питаннях права.
Ну, власне, це ключові проблеми, да, основа добробуту кожної сім'ї, людини. Тому <clears throat> тут хотілося б, як каже президент, стопроцентний захист інвестицій, бо це, безумовно, гарантія для економічного добробуту. Але завжди постають питання, знаєте, є такий стереотип, що е, судова система, на жаль, не спроможна захистити власника. Це багато в чому пояснюється складністю таких випадків і, можливо, <clears throat> ну, не завжди якісною правовою допомогою. Да? Тут, як лікар каже, самолікування може бути шкідливе для вашого здоров'я. І попри чіткі конституційні приписи, їх застосування все одно потребує зважування конкретної ситуації, правильне обґрунтування, доказування. І це, це фахова робота, це, власне, те, для чого потрібні юристи, так само, як і лікарі потрібні для того, щоб фахово застосувати ті препарати, про які ви можете прочитати в газеті самостійно.
Але самолікування – це, на жаль, національний тренд. Ніхто не біжить до лікаря, не почитавши бабусиних рецептів. Чи є в праві такий інструмент самолікування, я б сказав, самозахисту права власності? Ось для прикладу наведу зовсім нещодавну ситуацію, коли кредитор, тобто той, хто позичив гроші своєму колишньому, вже виявляється, другу, прийшов до нього з спеціалістами по врегулюванню боргів і, ну, потрощивши трошки там е, квартиру, все-таки змусили були віддати той борг. Так? Після цього була заява в поліцію і був арешт, затримання, арешт цього кредитора. У нього розумне питання. Я забирав своє, я нікого не покалічив, да, я його трошки прилякав, як він каже, але я захищав своє. Конституція передбачає право на самозахист. Що я порушив? То все-таки, Олеже, чи є тут якісь межі ось такого самозахисту, чи, чи можна забирати своє, ну, скажімо так, силою?
Ну, відповідаючи на це запитання, все-таки якраз і відкрив Конституцію України, частина шоста статті п'ятдесят п'ятої Конституції України, я процитую: «Кожен має право будь-яким незабороненим законом засобом захищати свої права і свободи від порушень і протиправних посягань». Тобто з цього припису є достатньо зрозумілим, що така можливість є. Більш того, тлумачачи в посутньому зв'язку з іншими приписами, можна сказати, що особа може сама нафантазувати і визначити обсяг цих заходів, якими вони будуть, яка їх буде інтенсивність. Але є й очевидним інша обставина. В частині шостій п'ятдесят п'ятій прямо зазначено, що ці засоби мають бути незабороненими законом. А заборони у нас містять кілька актів, починаючи з Кримінального кодексу, Кодекс про адміністративне правопорушення і так далі, і так далі. Ну, власне, і сама Конституція зазначає, що, здійснюючи права, ви не можете завдавати шкоду правам інших осіб. Що це означає? Що, захищаючи своє право власності, а в тому числі поновлюючи його, відшукуючи своє майно, розуміючи, що воно там або, можливо, там, особа не може вчиняти кримінальні правопорушення, адміністративні правопорушення, цивільні правопорушення. Складна ситуація полягає в тому, що оцю тонку червону лінію дуже часто може відшукати найбільш кваліфікований суб'єкт – це суд.
Але для того, щоб до суду не доходило, мене порада залишається те ж саме. Якщо особа, яка намагається захистити своє право, не має належного обсягу юридичних знань, то потрібно, по-перше, консультація перед цими діями, а подальшому, скоріш за все, я би порадив використовувати адвоката або іншого правника і під час вчинення цих дій. Я не, не розвиваючи ваш приклад того, що адвокат має бути присутній при обшуку чужої квартири. Ну, скоріш за все, адвокат дасть вагому пораду цього не робити. Але адвокат запропонує інші варіанти, варіант Б, В, як ми іноді шуткуємо, що можливо зробити для того, щоб і майно не зникло, щоб особа, якщо дійсно вона порушник, щоб вона не переховала це майно, але тим не менш, щоб, вирішуючи одну проблему, власник не створив собі іншу проблему. Оскільки цивільні правовідносини, позов віндикаційний, негаторний, може бути замінений тим, що особа буде вже учасником кримінально-правових відносин і вже буде притягатись до кримінальної відповідальності. Тому коротенько резюмуючи відповідь. Конституція передбачає можливість ініціативної дії власника або іншого добросовісного володільця, але при цьому ось ця особа має розуміти, що не все можливо робити. Право власності, як і більшість інших конституційних прав, не є абсолютним, і його не можна захищати будь-якими засобами, лише ті, які не порушують вимоги закону.
Тож, коли говорять про власність, про право власності, в основному думають, власне, про право. Я маю право. Але в Конституції є така цікава норма про те, що власність зобов'язує. І от виникає питання у читача, а до чого власність зобов'язує?
Наслідки оцього припису, це стаття тринадцята Конституції, мають різногалузеву належність. Якщо взяти, наприклад, податкове, да, законодавство, ну, не тільки податкове, податкове це розвиває припис Конституції про те, що кожен зобов'язує, зобов'язаний сплачувати податки. Це означає, що якщо ти власник, то зобов'язаний сплатити податки, якщо законодавством передбачено. Якщо в тебе власності об'єкт, який може завдати шкоду або є складним в своїй використанні, це стосується, до речі, будь-якої квартири. Квартира – достатньо технічний об'єкт в багатоквартирному будинку. Якщо ти належним чином не слідкуєш за, наприклад, сантехнічними приборами, приладами в своїй квартирі, може бути завдана твоїм іншим, как би, мешканцям цього ж будинку, які проживають в квартирах нижче і так далі. Тобто, в залежності від контексту, оцей припис «власність зобов'язує» передбачає, що це не лише можливості, Це і в тому числі обов'язки, які слідують з того, що в тебе щось є. Автомобіль, який є джерелом підвищеної безпеки, квартира, яка передбачає, що вона в тебе не просто є, а ти повинен як власник спостерігати за нею, усувати якісь недоліки і так далі. І, власне, і інше, в тому числі публічні правові наслідки, можуть слідувати з того, що ти став власником певного майна. До речі, різногалузеве законодавство цей припис по-різному і деталізує. Тому наслідків може бути багато, але і ще раз кажу, що це ґрунтується дійсно на Конституції.
І у продовження думки Олега хочу зазначити, що е, власність зобов'язує, може зобов'язувати ще і у е, її способі та межах її здійснення. Тут діє загальний принцип, що здійснюючи своє право, особа не може порушувати права інших осіб. В чому це проявляється стосовно права власності? Наприклад, у особи є право власності на будинок. Вона може його знищити, якщо захоче, да? Ну, в принципі, безумовно може. Але у той же час вона при цьому не може порушувати прав інших осіб, прав осіб, які прописані в цьому, які проживають у цьому будинку. Вона, якщо вона і захоче його знищити, то вона може зробити це способом, він ще має право зробити це способом, який є безпечним для третіх осіб. Тобто ось така в цьому плані ситуація.
Ну, от в мене вспливає в думках правовий режим пам'яток архітектури. Так? Ти можеш бути власником, але мусиш підписати охоронний договір.
Так.
І нічого на фасаді всередині не можеш зробити, хоча ти власник. Нібито можеш вільно володіти, користуватися, розпоряджатися. Нещодавно зустрівся з випадком, людина купила земельну ділянку, а там стихійний смітник. І возять, возять туди сміття, а йому штрафи приходять. Він каже, а я при чому? Це ж не моє сміття йому. Але ти власник земельної ділянки, ти не обгородив, ти не вжив заходів. Люди возять, бо там колись був смітник і попередні закрили. І ось теж виникає питання, повинен відповідати, не повинен відповідати. Тут відповідає не за те, що зробив, а за те, що маєш і не зробив, не доглядів свою власність, не пропильнував. Тому власність – це не лише право, це і обов'язки, Олеже.
Я тут би ще більше, ну, відходи – це теж важлива тематика, на жаль, ми бачимо, що це проблема, але приклад ще може бути і щодо власності зобов'язує в екологічному законодавстві, в земельному. Тобто власник земельної ділянки або навіть орендар земельної ділянки не може собі дозволити тривалий час не використовувати її за цільовим призначенням. Тобто, якщо ти отримав земельну ділянку для сільськогосподарських потреб, Звичайно, в тебе є поле розсуду визначення, що там буде, зернова культура, чи якась інша, чи овочі і так далі. Але якщо рік, два, три ця особа не використовує оце майно за цільовим призначенням, можуть бути негативні наслідки. Ну, найпростіше, якщо це мова йде про договір оренди земельної ділянки, це є підстава для припинення договору оренди земельної ділянки. Да, повторю, це не власник mm-hmm. ця особа, але тим не менш є схожі наслідки того, що ти своє речове право не використовуєш.
Ми сьогодні торкнулись лише окремих тем, які пов'язані з правом власності і які відображені в Конституції. Однак кожне слово Конституції має величезну вагу. Недарма Конституція – це основний закон, з якого виникають, на якому ґрунтуються, з якого випливають інші закони і всі правовідносини. Вчіть Конституцію, читайте Конституцію, цікавтесь Конституцією. З вами була програма «Конституція для всіх». Дякую шановним гостям.
Дякую.
Дякую.